Привіт, друзі криптони! Сьогодні у нас короткий огляд досить цікавої криптобіржі BitMart. І так, біржа заснована в дві тисячі сімнадцятому році. Має свій токен B M X. Мінімальна сума депозиту складає один долар. Основні плюси BitMart, які я помітив, це мінімальна торгова комісія, зручний інтерфейс, велика кількість торгових пар і постійні акції для користувачів біржі. Посилання на біржу ви знайдете в описі під відео. Реєструючись за ним, ви маєте можливість отримати бонуси до трьох тисяч доларів за виконання завдань і знижку на комісії. Реєстрація стандартна, така як на усіх біржах. Після того, як зареєструвались, переходимо в розділ «Верифікація». У нас доступні два рівня верифікації. Для першого рівня потрібно просто заповнити особисту інформацію. Після цього у вас з'явиться можливість виводити свої кошти. Ну а після другого рівня буде доступний увесь функціонал біржі. Думаю, тут все зрозуміло. Тепер переходимо на головну сторінку і бачимо усі актуальні акції, які зараз проходять на BitMart. У цій акції я зараз беру участь. Умови такі: внести депозит і зафіксувати його в стейкінгу на чотирнадцять днів, після чого ми отримуємо винагороду десять відсотків від суми, яку внесли. Максимальна винагорода становить двадцять доларів. Я внесу сто доларів і через чотирнадцять днів заберу десять доларів чистого прибутку. На підсумок одразу вам скажу, що я є партнером BitMart. І найближчим часом ми з біржею проведемо ексклюзивний торговий турнір для нашого ком'юніті в Телеграм, де кожен зможе заробити непогану суму. Тому підписуйся, щоб не пропустити. Усі посилання ви знайдете в описі під відео. Не забувайте про лайк і підписку. До нових зустрічей!